Він одна з наймоторошніших істот, про які складали легенди в Україні. Убиває поглядом, але має такі важкі повіки, що сам підняти їх не може. Це роблять його слуги. Завдяки одноіменній повісті Миколи Гоголя Вій став широко відомим у дев'ятнадцятому столітті. Його появі передує вовче виття, вій, велетень із довжелезними руками, зморщеним сірим тілом і важкими повіками, що спадають до землі. Він майже завжди сліпий, але коли нечисті слуги піднімають повіки гаками, його погляд убиває, може знищити людину чи хату. Він живе в підземному світі, уособлює смерть, темні сили та магічну силу зору. Йому не поклонялися і не приносили жертв, а його імені остерігалися. Якщо ви, як і ми, вважаєте, що наші легенди мають популяризуватися, підтримайте ШоТам донатом за посиланням у профілі, і ми розповімо ще більше історій, яких в українській міфології ще дуже багато.
Вій – це могутній витвір народної уяви. Мені не хотілося змінювати його, тому розповідаю майже так само просто, як і сам чув.
Образ Вія точно має глибші за повість Гоголя корені. В фольклорі є схожі постаті: шолудивий буняк чи боняк, жорстокий хан у народних переказах. У дослідженнях Івана Франка згадується, що буняка описували з важкими повіками, а також Юда, якого на заході України уявляли з довгими віями після зради Христа. Тож вій, боняк, буняк чи Юда, але подібна істота точно з давніх часів є частиною багатої та колоритної української міфології.